Согласен з вами, є, ну,
Значення. І тут зона ПЗФ, тут 365, да, днів на рік заборонено вилов риби.
дивіться, природно-заповідний фонд. Ну чому ж? Там же ж як там, до 3 кілограм.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні?
Це не межі населених пунктів, це не в ПЗФ, а в населених пунктах, в межах населених пунктів.
Ні, читайте законодавство. Це не лістовище. В населених пунктах, да. А це ПЗФ. Тут заборонено. Ви знаєте, що нараховуються збитки в 3 рази більше, ніж так, якби ви зловили? Пане Володимире, давайте, якщо ми так вже познайомились, давайте йдіть до берега, беріть одну вудку і в межах міста.
Да. В межах там, не
Населених
Населеного пункту, да.
в межах населеного пункту на одну вудку з одним крючком там.
Так, на одну, так, оце ви знаєте.
Добова норма не більше 3 кілометрів. І соблюдайте розмір, маломірку не ловіть, будь ласка.
І не більше 3. Ну дивіться, ну якщо давайте меж нема там що.
Випускайте.
Випускайте, маломірку, випускайте.
Маленьку піймали, відпускайте.
Ви знаєте, ну, мабуть, уже десятка два поймав маленьких, усі випустив.
Так і там вам вже теж у вас пару карасів нормальні, а там
Випущу, значить, приїду до берега. <laughs> Вас знаю по телевізору, вас знаю, Антоненко, по теж по цьому.
Все гарно.
Дивлюся і сайт, там все, і знайомі є.
Гарного дня і давайте до берега.
Да, дякую. Понимаєте? Ну, погано ловиться, звісно.
Ну, да.
святом вас.
Все, всіх благ.